Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І зараз я вам розповім, які ставки єдиного податку будуть встановлені для платників єдиного податку у 2024 році, а також які річні ліміти доходів будуть для них діяти. Ну, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої і корисної інформації. Я там публікую новини про зміни в податковому законодавстві, а також аналітичні матеріали щодо, власне, податкового законодавства. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити корисну і цікаву інформацію. Також підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант». Як бачите, тут дуже багато корисних і цікавих відео. Тож натискайте на кнопочку «Підписайтесь», а також на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а якщо мої відео були для вас корисними, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео, тож натискайте на посилання і підтримуйте мене вашими донатами. Мені це буде дуже приємно. До Верховної Ради вже внесений проект Державного бюджету України на 2024 рік, яким передбачено розмір мінімальної заробітної плати станом на 1 січня 2024 року у сумі 7100 гривень, а також розмір прожиткового мінімуму станом на 1 січня 2024 року у сумі 3028 гривень. А отже, ми можемо порахувати, які будуть ставки єдиного податку у 2024 році, а також які будуть ліміти, річні ліміти доходів для ФОП платників єдиного податку. Так, для платників єдиного податку першої групи ставка єдиного податку протягом всього 2024 року буде складати 302 гривні 80 копійок. Для платників єдиного податку другої групи ставка єдиного податку протягом 2024 року буде складати 1420 гривень. Ну а для платників єдиного податку третьої групи все буде без змін. Якщо платник єдиного податку третьої групи не є платником ПДВ, ставка для нього 5% від доходу. Якщо ж платник єдиного податку третьої групи буде платником ПДВ, а такі є, то ставка єдиного податку для нього буде 3%, ну і плюс 20% ПДВ. Я думаю, у вас точно виникло питання, чому на слайді було написано для першої групи ставка єдиного податку до 10% від прожиткового мінімума, а для другої групи до 20% від мінімальної заробітної плати. Справа в тому, що ставки єдиного податку встановлюють місцеві ради, сільрада, міськрада. Тож, власне, і Не завжди така ставка встановлюється у максимальному розмірі. Ставка для першої групи 10% від прожиткового мінімуму, а для другої групи 20% від мінімальної заробітної плати – це максимальний розмір ставки. Однак ваша сільська чи міська рада може встановити ставку єдиного податку у меншому розмірі. Так, наприклад, в Харкові ставка єдиного податку для другої групи встановлена не 20%, а лише 10%. Разом з тим, потрібно розуміти, що якщо ФОП працює не в тому населеному пункті, де він зареєстрований, а в іншому населеному пункті, або він працює в декількох населених пунктах, то ставка єдиного податку для нього все одно встановлюється в максимальному розмірі, навіть якщо ваша міська рада чи сільрада встановила ставку у меншому розмірі. Так, наприклад, в Харкові для ФОПів, які зареєстровані в Харкові, встановлена ставка 10%. Тож, якщо такий ФОП і зареєстрований, і працює в Харкові, він сплачує єдиний податок лише у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати, тобто 710 гривень у 2024 році. Однак, якщо цей ФОП буде працювати не тільки в Харкові, а, наприклад, відкриє ще свою точку чи офіс там в іншому населеному пункті, хай це буде Київ, тобто у нього і в Харкові, і в Києві, для нього в такому випадку буде діяти ставка єдиного податку максимальна 20%. Аналогічно буде, якщо, наприклад, цей ФОП, який зареєстрований в Харкові, буде працювати не в Харкові, а там, скажімо, у Львові. Там, зареєстрований він в Харкові, працює у Львові, там, чи офіс в нього, чи магазин, чи ще щось. То в такому випадку ставка єдиного податку для нього теж буде 20%, хоча в Харкові встановлена ставка 10%. Але, як я сказав, якщо ФОП працює в іншому населеному пункті або в декількох населених пунктах, для нього діє більш максимальний розмір ставки 20%, який передбачений податковим кодексом. Аналогічно ставка 20% буде діяти і якщо ФОП буде здійснювати продаж товарів в інтернеті чи буде надавати послуги через інтернет. Тож, якщо ви працюєте через інтернет, працюєте в інтернеті, продаєте товари чи надаєте послуги через інтернет, для вас буде діяти ставка 20%, незалежно від того, яка ставка була встановлена вашою міськрадою чи сільрадою. Майте це на увазі, враховуйте, щоб не втрапити в халепу із єдиним податком і із податківцями. Ну, а далі, які ліміти доходів будуть діяти в 2024 році?
Для платників єдиного податку першої групи річний ліміт доходів у 2024 році буде встановлений в сумі 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень. Тобто платник єдиного податку протягом 2024 року не може отримати доходи більше, ніж ця сума. Для другої групи річний ліміт доходів у 2024 році буде встановлений у сумі 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень. Ну і для третьої групи єдиного податку, незалежно від того, третя група із ПДВ чи без ПДВ, для всієї третьої групи єдиного податку річний ліміт доходів у 2024 році буде встановлений в сумі 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. Як бачите, ліміти доходів для платників єдиного податку, скажімо так, трошечки підросли в порівнянні з 2022 роком, а тим паче з 2021 роком. Разом з тим виникає питання, а як застосовуються ліміти доходів, якщо ФОП протягом року змінює групу єдиного податку, переходить з однієї групи на іншу групу. Насправді все дуже просто. В такому випадку застосовується той ліміт для тієї групи, на якій ФОП перебував на момент закінчення року. Як приклад, ФОП на початок року був на другій групі єдиного податку, а потім протягом року, там, з другого кварталу чи з третього кварталу, він перейшов на третю групу єдиного податку, і на момент закінчення року він перебуває на третій групі єдиного податку. В такому випадку його ліміт доходів не повинен, точніше, його дохід не повинен перевищувати той ліміт, який встановлений для третьої групи єдиного податку – 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. Якщо відбулася зворотна ситуація, скажімо, ФОП був на другій групі єдиного податку чи був на третій групі єдиного податку на початок року, а потім протягом року змінив групу і перейшов на першу групу платників єдиного податку. Ну, вирішив, що для нього якраз перша група – це саме зручне. То в такому випадку, якщо на кінець року він буде перебувати на першій групі єдиного податку, його сума доходів за рік не повинна перевищувати той ліміт, який встановлений для першої групи. Тобто його сума доходів не повинна перевищувати за рік 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень. Не дивлячись на те, що він починав рік на іншій групі. Тобто на якій групі ми закінчуємо рік, такий ліміт для такої групи і буде діяти. І загальна сума доходів ФОПа за рік не повинна перевищувати ліміт для тої групи, на якій він знаходиться на кінець року. На цьому я хочу з вами попрощатися. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарях під цим відео, або пишіть мені на електронну пошту, чи Viber, або Telegram. Вони теж вказані під цим відео, тож можете мені написати і будемо тоді розбиратися з вашими питаннями, як то кажуть, в індивідуальному порядку. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підтримуйте мої публікації вашими донатами. На цьому, власне, все. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.